Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную розглянути вам ось таку ситуацію. Наприклад, ви ще не зареєстровані у системі Autodesk, але вам потрібно отримати доступ, наприклад, до навчання або для своїх особистих потреб, або для роботи. Ви прийшли на роботу і вам а, приходить такий лист з запрошенням Welcome to your new Autodesk account. Ну, наприклад, у вас вже є один, а вам ще зробили другий. Що робити з цим? Дивіться, ви отримали, коли ви отримали цей лист, то тут є кнопка така є Create Your Account. Тобто вам потрібно зробити цей аккаунт. Ну, для того просто переходимо за цим посиланням і потрібно внести інформацію, яку тут у вас запрашують. Наприклад, вас ввели ім'я та прізвище. Тут можна так і залишити, але можете замінити на своє. Далі вам потрібно підтвердити свою адресу email, що вона правильно була введена. Тут не дозволяється ось таке ім'я робити. Ну, наприклад, добре, напишемо Дмитро. Добре. І вам потрібно ввести свій пароль для того, щоб зареєструватися. Все, ви можете створити свій аккаунт. Аккаунт створено і потрібно перевірити, перевірити, що ви отримали електронні маркетингові листи від Autodesk. Добре. Створили. Для того, щоб зараз завантажити свою ліцензію, яка вам, яку вам надав викладач або керівник, то ви можете зайти сюди All Products and Services і тут можете побачити свої доступні підписки. Якщо у вас їх немає, то їх немає. Тоді потрібно сказати адміністратору, що їх потрібно додати. Як адміністратор може додати ці підписки? Він переходить до user management по користувачам, вводить, ну, він ввів вже ваше email і ім'я, тому ви отримали цього листа. Якщо цього листа ви не отримали, то бачите, ось тут для адміністратора інформація. Є користувачі, які verified, є які invited. Тобто verified це вже ось, бачите, то я вже створив свій аккаунт, тому я вже verified. Якщо користувач ще не побачив листа чи не скористався і каже, що немає листа, то можна перейти тут сюди. І тут є такий, такий варіант Resend Invite, тобто ви отримаєте цей лист ще раз, якщо, можливо, він потрапив до спаму або ще кудись. Коли ви зайшли і не побачили, що у вас немає доступу до ліцензії, то ви вашому адміністратору сказали, що у вас її немає. Тоді адміністратор йде до користувача і тут натискає на стрілочку. І далі, бачите, у нас є активні вільні ліцензії, то ми тут натискаємо Assign. Коли ми це зробили, для Дмитра N U A тут вже є одна ліцензія Assigned.
Ну і ось коли вже наступного разу ви зайшли до свого аккаунту, ви бачите, що у вас є доступні ваші підписки, і тут є кілька варіантів, як ви можете це використовувати. По-перше, у вас є AutoCAD L T для Windows, і тут різноманітні версії є, яка потрібна, то можете обрати. Також мова, яка у вас тут є. І у вас є версія для Mac також. Також ви можете вибрати версію та мову, з якою ви хочете працювати. І у вас є можливість навіть під, під'єднатися до AutoCAD Web і AutoCAD Web Mobile Application. Тобто можете завантажити застосунок на iPad або на iPhone, або на будь-який пристрій з Android. Також у вас є в доступу Autodesk Drive, це хмарне сховище, де ви можете зберігати файли, і вони будуть у вас синхронізуватися на Windows тільки. Ну і також сервіс Shared Views, це сервіс для спільного перегляду ваших файлів, і навіть можете працювати з примітками до цих файлів. Зараз я завантажу версію для AutoCAD L T for Mac. Ви просто натискаєте, так само робиться і для Windows. Зберігаєте і далі. Далі у мене є відео на каналі, де ви можете подивитись, як інсталювати. А зараз я вам покажу, коли вже програма інстальована, як залогінитись. Тобто не потрібно зараз вводити ніякі серійні номери. Зараз я вам покажу. Так, будемо вважати, що ви вже встановили AutoCAD L T або AutoCAD для Mac або для Windows, і вам потрібно залогінитись у себе в системі. Давайте подивимося, як це зробити. В мене вже інстальований AutoCAD L T for Mac. У вас це може бути AutoCAD для Windows, неважливо. Ви натискаєте на запуск програми. Програма запускається і вас перекидує на віконце в браузері, де ви маєте залогінитись під своїм аккаунтом. Ось ви вводите свій пароль, можете натиснути Stay Signed In, щоб, щоб це було завжди у вас залогін. І він вас перекидує назад до продукту, ось таким чином. Він редиректить на аплікацію і запускається ваш AutoCAD. Як ви можете бачити, тут ваша ліцензія, вона показує, які у вас є ліцензії, ваш аккаунт, і ви можете приступати к роботі з продуктом. Якщо потрібно, можете відкрити файли будь-які або зробити нові і працювати. Так само це працює і на Windows. Ось такий у нас невеличкий урок був, що робити з листом, якщо вас запросили до створення аккаунту Autodesk. Якщо у вас є ще якісь інші питання, ви можете подивитись плейліст на YouTube для користувача, або запитуйте питання на телеграм-каналі Autodesk in U A. Дякую, що дивилися. Побачимось!